Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Я хочу викликати на цю сцену наймолодшу мою учасницю. Це абсолютний діамант Марія Сур.
Давай, Марусю.
Удачі.
Щасти. Дуже дякую.
Оплесків все менше, напруги все більше, але в тебе все вийде.
Порви. Так, реально.
Давай.
Школярка із Запоріжжя Марія Сур, яку Оля врятувала з команди Дорофєєвої.
Change who I was to put you most first, but now I give up.
Дві фіналістки для мене. Але далі хочу дати шанс, Оксана, тобі піти зі мною.
Ми починаємо час великої крадіжки. Є! Відразу обоє!
Я піду до Олі Полякової.
Зараз у моєму рідному місті Запоріжжі небезпечно, тому ми виїхали з мамою до тітки у Швецію. У Швеції був проведений один з наймасштабніших благодійних концертів за всю історію у Швеції, на якому було зібрано вісім мільйонів євро для України, і для мене це була велика честь. Саме на цьому концерті лейбл Warner Music помітили мене, і зараз я працюю з ними як артист. І ті пісні, які я випускаю, п'ятдесят відсотків цих грошей ідуть на допомогу Україні.
Маша, давай!
Ми повернемося до нашої квітучої і мирної України, все відбудуємо і буде мир.
Красуня така.
Underneath the city light, there is a world you know about, where rules don't apply, no. And you can't keep a good girl down. She came to the club looking for the good time, gonna make that shame, that money on the dime. Don't need sugar daddy, she's a working, just fight it up on the table. She said, hey, hey, baby, don't just come to life. I'm not a spy. Only girls wanna fall in line. We say, hey.
Give it up, give it up, won't let you rest. Give it up, give it up, this is not a test. So give yourself shut heart bless. Give it up, give it up, give it up, give it up, give it up. So give yourself shut heart bless. Okay, girls, let's show how we stand. And I own what we say, and I own what just begun. Let me hear you say yeah. Say yeah, yeah. Say yeah. Say yeah, yeah, yeah.
Фантастично! Абсолютно фантастично!
Марія Сур!
Ого!
Неймовірно!
Вау!
Уявіть, шістнадцять років!
Вау! шістнадцять років.
Як можна так співати в шістнадцять років?
Людина, яка народилася у дві тисячі п'ятому році.
Що? дві тисячі п'ятого?
Так, я гарно порахувала, тому що я тоді вже почала вести світське життя.
Я написав пісню «Я не здамся без бою».
А в мене вже двоє дітей на той час було.
Я себе відчула зараз старою. У дві тисячі п'ятому році.
дві тисячі п'ятий рік.
шістнадцять років. Вау! Браво!
Дякую, велике, дякую.
Надя зараз пошкодувала, що втратила Марію зі своєї команди.
А я зараз навіть не думала про це. Я просто пишалася. Величезна Оля, дякую за те, що ти врятувала Машу. Як на мене, це був найартистичніший виступ, ну, напевно, зі всіх дівчат. Зі всіх.
Мені здається, вона так, вона, посунути Марту дуже, бо вона дуже потужно дала в цій пісні емоцію.
Вона сяде на перший стілець.
Я не згоден.
Я не згодна. Чесно кажучи, що Марта була дуже впевнена.
Вона сяде на другий стілець.
Я думаю, на перший.
От ви точно народились для того, щоб запалювати людей. От у вас є цей талант, це точно у вас від природи. Оце так та річ, якої ніхто ніколи не дасть вам і не забере. Ну це дуже-дуже великий талант вміти вийти до людей і віддати їм всю свою енергію. Ніхто так це, правда, не робив.
За цей виступ сьогодні я б посадив вас на перше місце.
Дякуємо.
Клас. Клас.
Тіно Григорівно, що скажеш ти?
Так. Якщо чесно, коли ти сказала, Катя, про дві тисячі п'ятий рік, я себе згадала в, то, в той рік.
Це була нова хвиля.
Нова хвиля. І ви мені нагадали мене, якщо чесно.
Це була... Так, це правда.
<laughs> Ви випромінюєте світло. Це і є дар. Хочу вам побажати великої кар'єри.
Дякую.
Який стілець?
Так, якщо чесно, там два таких вокальних динозавра, е, митця, їх рухати так само складно. Перший за іскру, за все решта, ну, третій точно.
Дякуємо, Тіно. Олю.
Маша, ти абсолютно сьогодні зробила дорослу річ. Ти зібралася як доросла. Я не чула ні одної нечистої ноти, невпевненої ноти. Тут дорослі якось губляться, розумієш? А ти не згубилася. Це буде абсолютно точно голос світового рівню, якщо ти так співаєш у шістнадцять років.
Клас.
І от я тобі скажу, що за таку твою серйозну зібраність, я навіть не, не, в мене в планах було трошки інше, але все зараз летить в тартарари. Я тобі чесно скажу. Я і правда хочу посадити тебе на перше місце.
Правильно.
Перше. Правильно.
Абсолютно, абсолютно справедливо.
І правильно, Оля.
Марія Сур займає перше місце.
Ну, передавай естафету.
Але, на жаль, є і сумна новина. Ми маємо попрощатися з Віктором Кириловим. Давайте поаплодуємо Віктору.
Вітя трошки не... До прямих ефірів їм не готовий.
Не готовий.
На жаль.
У нас попереду ще чотири виступи, чотири учасники. І Марія Квітко зараз у зоні ризику.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.